Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні на календарі 29 грудня, п'ятниця, як і обіцяв в понеділок, що в п'ятницю будемо підводити підсумки у світі, що відбувалося, безумовно, того, що стосується в першу чергу України, як нам можуть ці події у світі допомагати, чи навпаки, як вони нам можуть завадити досягти перемогу у війні проти Росії. Ну а завтра, в суботу, вже поговоримо про підсумки 2023 року в Україні, ну і певні плани, як і сьогодні, так і завтра, про те, що, ну, на мою думку, необхідно робити. Ну, загалом 2023 рік з точки зору підтримки України у світі, ну, був гіршим. Гіршим не в сенсі того, що менше країн стало, які хотіли би нам допомагати. Але є питання, які, ну, вже почали мати певні паузи. Так, коли наші питання, проблеми не вирішуються одразу, як це було у 2022 році. Так, зараз надають умовно більше допомоги, в першу чергу це стосується озброєння, хоча і так кажуть, що цього недостатньо. Але от стосовно фінансів, тут у нас проблеми, і от саме наприкінці цього року ми це відчули. Безумовно, мова йде про виділення Конгресом Сполучених Штатів Америки 61,4 мільярда євро, які поки що не виділені. Сподіваюся, таки будуть виділені у 2024 році. Є такі сподівання. А також 50 мільярдів євро, які були заблоковані в Європейському Союзі прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, які мали би нам бути виділені на найближчі 4 роки. І це насправді, ну, не дуже так і дивно, бо все, що відбувалося у світі, ну, воно не було таким, яким могло би бути на заваді стати. Я маю на увазі от зовнішня політика України. Зовнішня політика України, на мою думку, яка була у 2023 році, вона була, ну, якщо не провальною, її так називають, до речі, і провальною, то точно неефективною і нерезультативною. Я вже постійно наголошую, що час емополітики, як це було у 2022 році, коли президент Зеленський міг по відео там зв'язку звертатися, і всі хотіли нас підтримати, всі йому плескали в ладоні, він вже пройшов. І от різниця у тому, як він був прийнятий в Конгресі США через рік, також це продемонстрували. Треба вже з цим завершувати. Треба починати займатися реальною зовнішньою політикою. Не наскоками, не імпровізацією. Потрібно, щоб Міністерство закордонних справ реально працювало, а воно фактично зараз відсторонене від прийняття рішень у зовнішній політиці, підготовки візитів, аналітичних якихось довідок. Ну, на прес-конференції Володимир Зеленський сказав, що в нього є п'ятеро, шестеро там людей-менеджерів, які от його команда. Ну, давайте навіть так, якщо при всій геніальності, ну, 5-6 людей вони не здатні займатися всім. Ну, а ми, ну, точно знаємо, що мова не йде про геніїв, які сидять в Офісі президента. Хоча там є, безумовно, талановиті люди.
Тому ця ситуація, на мою думку, має бути кардинально змінена. Бо ще що ми зробили в цьому році? Ми посварилися з нашими сусідами. В першу чергу це, безумовно, стосується Польщі. І все почалося, ви пам'ятаєте, з тої зернової угоди, які навіщо було подавати от позов в суд, да, в Світову цю організацію торгівлі і на Польщу, Словаччину і Угорщину. Ну, а потім в Словаччині виграв вибори Роберт Фіцо, який виграв вибори тому, що він говорив відкрито під час виборчої кампанії, що він не буде підтримувати Україну. І це, до речі, для нас дуже неприємний сигнал, насправді, так само, як і вибори в Нідерландах, які виграли праві, так, а взагалі в 2024 році там мова йде про те, пишуть, що будуть вибори в країнах світу, де проживає там 4 мільярди, так, от, жителів планети. Ну так, да, 400 мільйонів, там майже 500 це буде в Європарламенті, в європейських країнах будуть вибори, це, до речі, для нас також дуже важливо, бо там вже може бути нова президентка Європейської комісії, а не наш союзник і партнер Урсула фон дер Ляєн, як і не Мішель Шарль, так, який є головою Європейської ради, тобто і керівниця парламенту. Тобто ми насправді можемо мати дуже-дуже серйозні проблеми, бо дійсно якесь от друге таке дихання в популістів і в правих, і вони дуже сподіваються, що вони суттєво збільшать своє представництво в Європарламенті і зможуть впливати на рішення. Ну, всі вони, як мінімум, є нашими недрузями, а загалом є багато такі, так можна навіть їх назвати, проросійськими, так, от, політиками. Тому маємо тут 2024 рік дуже-дуже для нас непростий. А цього року взагалі також що відбулося? Війна на Близькому Сході, безумовно, відвернула увагу. Відвернула. У нас є багато подій, які відбуваються в Африці, там ці державні перевороти, вони також відвертають увагу наших союзників на ці питання. В тої ж Франції там проблеми, так, от із Нігером після перевороту вже і військових вивели, посольство закрили. Тобто вони мають же свої також додаткові проблеми. Це їх також відволікає від допомоги Україні. І Латинська Америка зараз проблема, так, от між Венесуелою, Гаяною, а це так, як згідно доктрини Монро, це от дуже важлива зона для Сполучених Штатів Америки. Тобто відбувається дуже багато різних подій, які, ну, так чи інакше нам заваджають. І ті ж санкції, які, ну, обходять, коли купують енергоносії, там от Китай, Індія в Російської Федерації. Хоча зараз так, додатково вони хочуть ввести, вже прийняли рішення Міністерство фінансів США, додаткові серйозні санкції. В Британії створили там управління, яке спеціально буде відслідковувати, хто від тих санкцій, скажімо так, втікає, щоб потім можна було їх притягнути до відповідальності. Тобто, в принципі, все це робиться, але, ну, для нас, безумовно, цього, ну, здається, недостатньо. Але ми також маємо в свою чергу робити речі, ну, які мають посилювати позиції наших партнерів. Бо насправді, з моєї точки зору, сама велика проблема У світі, це те, що не те, що уряди ніби там міняються, хоча вони міняються внаслідок певних подій, а внаслідок того, що зменшується підтримка серед звичайних громадян, підтримка України і опоненти тих урядів, які нам допомагають, та ж Іспанія. Педро Санчес, він програв вибори. Добре, що він зміг домовитися, так, от з партіями з Каталонії, і пообіцяв їм амністію за той незаконний референдум про незалежність Каталонії. Вони його підтримали, і він знову був обраний прем'єр-міністром, хоча його партія зайняла друге місце, а він є нашим союзником. А ті, які перемагали, вони вже такими союзниками нам би вже й не були. Так буде, напевне, і в багатьох країнах. Тобто питання допомоги України, воно може бути, ну, якщо не вирішальним, то дуже-дуже важливим у передвиборчих кампаніях на тих виборах, які будуть, і, зокрема, у президентські вибори у Сполучених Штатів Америки, які для нас є, ну, кардинально дуже важливими. Вони просто для нас є такими, які можуть, ну, в майбутньому вплинути серйозно на підтримку України і спроможність України протистояти у війні з Росією. Тому, з моєї точки зору, треба завершувати от з цими такими наїздами в незрозумілій формі одежі по світові, так, і щось там збирати, як раніше це було, оплески. Треба займатися серйозною роботою, треба залучати всіх професіоналів, які є в Україні. Я маю на увазі в Міністерство закордонних справ. Треба, з моєї точки зору, в ключові країни, там, де будуть проходити вибори, обов'язково треба туди відправити послів, які мають вплив, авторитет, які там працювали, які займали великі посади, ну, як мінімум, там заступники міністрів, а ще краще колишніх міністрів, щоб вони могли якимось чином все-таки, ну, тримати контакт, і незалежно від того, які там будуть результати, щоб підтримка України не зменшувалася. Це все дуже важливо і все це треба робити. Я сподіваюся, що все-таки в 2024 році це буде зроблено. Так, ну, з'являються країни, які, ну, мене особисто приємно дивують. От дуже активізувалася Японія, от, яка фактично займала таку позицію, ну, там, в силу певних, скажімо так, положень Конституції після Другої світової війни, там були певні обмеження. А Японія, на хвилиночку, це третя економіка світу. Тобто Японія, Норвегія з хорошими фінансами, Британія, Німеччина, Франція активізувалися. Британія завжди була самим таким нашим надійним, вона фактично була таким драйвером допомоги України. От з цими всіма країнами треба нормально спілкуватися. Нормально. І на тому рівні, і на тій мові, яку вони розуміють. Якщо цього не буде, якщо, як їх називають, знов грибники будуть їздити з візитами, ну, це точно нам не покращить ситуацію, а тільки ускладнить. Ну, сподіваюся, що цього все-таки не буде. Рішення будуть необхідні прийняті. Дуже на це сподіваюся, хоча поки що нема ніяких таких, ну, підстав в це вірити, але хочеться все-таки сподіватися. Бо від допомоги Україні залежить, наскільки швидкою буде наша перемога. Все буде Україна!